На сьогодні в області нараховується 450 полігонів твердих побутових відходів та сміттєзвалищ, на яких зберігається понад 20 мільйонів кубічних метрів відходів. Не всі вони відповідають санітарним нормам, а що вже говорити про так звані тимчасові звалища, яких можна сьогодні виявити біля населених пунктів обабіч доріг, в ярах та лісових масивах. Ця проблема набуває масштабної екологічної катастрофи.
Ми запросили науковців, фахівців Житомирщини, які дадуть цьому наукову оцінку, наукове обґрунтування, що і як ми повинні зробити. Не тільки в одному Житомирі чи в Коростені, чи там десь в Малині, але й взагалі регіонально в Житомирщині. Ми самі повинні зрозуміти і сказати, що нам потрібно. А інвестори, можливі, будуть знати умови, і на цих умовах вони будуть пропонувати свої якісь пропозиції.
Про будівництво спеціалізованих сміттєпереробних заводів поки що мова не йде, хоча уже про намагання щось робити з цим підписано з інвесторами більше десятків протоколів намірів. І вони, безумовно, залишилися так і намірами. Влада планує цього року провести три помітні екологічні заходи до пасхальних днів та до свята Великої Перемоги, Євро-2012 та ювілейної дати утворення Житомирщини. Хоча і обіцяє більш вимогливі дії до тих, хто забруднює атмосферу.
Шановні житомиряни, 99% сміття, яке є у стихійних сміттєзвалищах інших, це наша з вами робота. Ми його туди завозимо. Ми в частині своїй, що десь хтось не доїде, десь засобів транспорту надзвичайно багато. Ми що, не відзначаємо і не бачимо в лісополосах, що цілими мішками. Але я кажу до всіх порушників: начувайтеся.
Науковці та спеціалісти-екологи продемонстрували і нові проекти екобезпеки та утилізації відходів та здійснення освітніх програм для населення.
Шановні добродії.